Вітаю всіх у світі книжок. В сьогоднішньому відео хочу поділитися своїми думками та враженнями від нещодавно прочитаних книг. У мене ще є декілька книжок, які мені дала почитати моя сестра, і я їх вже прочитала, тут у мене чотири книжечки. І розпочну з цієї. Це Джордж Клейсон «Найбагатший чоловік у Вавилоні». На цю книжку я знімала відео окремо на каналі. Прочитаю одну книгу за один день. Такий невеличкий челендж у мене був, вона невеличка. Можете перейти на мій канал і подивитися це відео. Далі, наступних дві книги, вони дуже схожі за своїм напрямком і вайбом. Це книги по саморозвитку, як досягнути успіху в житті, як стати щасливим, полюбити себе, ось такого напрямку. І почну з тієї, яка сподобалась мені трішечки менше. Це книжка Тари Шустер «Купи собі той довбаний букет». Ось так вона виглядає. Дуже вдало підібрана назва і взагалі такий маркетинговий хід. І обкладинка приємна, така soft touch, ніжно-рожевого кольору. На звороті ось тут є фотографія самої авторки і коротко про неї написано. Вона драматургиня, сценаристка, продюсерка американських комедійних шоу. І, по суті, ця книга є її автобіографією. Вона розповідає про свою історію успіху, про своє життя, про важке дитинство, стосунки з рідними, своїми людьми, з батьками і взагалі, яке в неї було важке дитинство і як вона спромоглася, тим не менше, досягнути такого успіху і стати досить успішною бізнес-леді. В цій книзі мені сподобалося, в принципі, стиль написання. Вона пише, ніби звертаючись до читача, як до своєї подруги, з такими зі словами підтримки. І це було так незвично і дуже цікаво. А взагалі книжка читається дуже швидко. Мені здається, я її за два дні прочитала. Вона так затягуючи, написано дуже легко, доступно. Єдине, що я не дуже люблю такого плану книжки, це трошечки не моє, хоча я вдячна за те, що в мене була така можливість прочитати подібний досвід такий отримати, але сама я собі, напевно, таку, таких книг не купувала би.
Ось наступна книга називається «Мистецтво мріяти. Як отримати те, чого насправді бажаєш». Дуже така невеличка е, книжечка, такий цікавий формат е, від автора е, Барбари Шер. Ця книга була написана в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році, вже досить давно, і це перевидано у цьому виданні. Ця книга мені сподобалася трішки більше, ніж попередня, саме через те, що в ній наведено більше якихось прикладів і прийомів, які можна, в принципі, для себе використати в своєму житті, можливо, десь покращити і своє життя. Наведено дуже багато історій успіху, і взагалі, я так розумію, що ця авторка, вона проводила різні семінари, лекції, їздила по країні і виступала, тобто вчила людей, як правильно використовувати їхні ресурси, як правильно діяти, щоб досягнути якогось успіху, і про це, по суті, написала книгу. Дуже багато різних історій, різних людей, наведено прикладів, і деякі моменти я навіть для себе відмітила, записала, занотувала. Не знаю, чи буду використовувати в своєму житті, але було цікавіше читати, ніж попередню книжку. Наступна книга – це світовий бестселер від відомого американського письменника Деніела Кіза «П'ята Саллі». Він відомий своїми книгами «Квіти для Елджернона», які я ще до цих пір не читала, «Таємнича історія Біллі Міллігана». І думаю, що, напевно, що скоро прочитаю, тому що ця книга мені сподобалася дуже-дуже сильно. Тут у нас історія про жінку, про дівчину, якій двадцять дев'ять років, у неї є двоє дітей і чоловік, але вона з ними не живе, дітей забрав до себе чоловік, тому що у неї є таке певне психічне відхилення, в неї множинна особистість, і як ніби вживається п'ять різних жінок в одному тілі. Тобто в неї відбуваються на якісь стресові ситуації, провали в пам'яті, і вона переключається, стає ніби зовсім іншою жінкою. Все це йде родом з дитинства, тобто в неї було важке, досить таке дитинство, батька не було, і вона жила з відчимом, і там були певні складнощі, і у неї були ляльки, і вона давала імена цим лялькам, і, по суті, потім це все якось закарбувалося в її свідомості, і вона перевтілилася ось в цих жінок, які і називалися ім'ям цих ляльок. Сама ця дівчина Саллі, вона була така скромною, дуже сором'язливою, спокійною, невпевненою трохи в собі, але могла перевтілюватися в жінок різнопланових. Одна із цих варіацій, одна із жінок була дуже розумною, такою впевненою в собі, інша була такою легковажної поведінки, яка дуже любила танцювати, могла причарувати будь-якого чоловіка. І е, найголовніше те, що сама Саллі нічого цього не пам'ятала, коли вона переключалася на іншу особистість. Е, мені сподобалася книга, вона дуже швидко прочиталася.
І е, дуже е, багато подій, тобто мало якихось описів, події відбуваються дуже швидко, динамічно, і це було просто неймовірно. Тому я вам дуже-дуже раджу, якщо ви нічого не читали, зверніть увагу ось на цю книжку. Е, сюжет тут дуже захоплюючий, мені сподобалося. Ось цих чотири книжечки я вже віддаю своїй власниці і е, радію з того, що мала такий досвід, прочитала ці книги. Далі я хочу показати вам ще декілька особистих книжок, які теж прочитала в цьому місяці. Це ось така книга із серії «Класики» від видавництва BookChef. У мене є декілька таких книжок. Ось ця називається «Володар мух» Вільяма Голдінга. Тут історія розповідається про хлопчиків від шести років до дванадцяти-тринадцяти, які внаслідок авіатрощі потрапляють на безлюдний острів і опиняються тут абсолютно самі, без дорослих. Спочатку їм це дуже подобається, вони насолоджуються морем, пляжем, цими екзотичними фруктами, але потім з часом вони розуміють, що в них немає надії на порятунок і ніхто їх тут ніколи не знайде, вони починають дичавіти, стають такими дикунами, і ті жахи, які потім відбуваються, це просто щось неймовірне. Я вам дуже раджу прочитати цю книгу. Із мінусів, можливо, це те, що тут автор дуже багато описує природу і, напевно, щоб передати цю атмосферу, сам настрій, щоб ми могли перенестися в цей світ і уявити себе на цьому безлюдному острові, але це могло бути на одну сторінку, навіть більше, коли описувався якийсь краєвид, або е, море, або е, ліс, тобто ті дерева, які там е, росли. І це трошечки було так нудновато періодами читати, але, в принципі, сам сюжет дуже цікавий і незвичайний, і це було просто неймовірно. Я вам раджу прочитати обов'язково цю книгу. Так, наступною хочу показати вам книгу уже англійською мовою від відомої ірландської письменниці Саллі Руні. Вона зараз дуже популярна, і це одна із її трьох книжок. Це Beautiful World, Where Are You? Де ж ти дівся, світе мій прекрасний. У неї ще є «Нормальні люди» і «Розмови з друзями». Загалом три книги вона вже е, випустила. Ось тут в кінці є її фотографія. Це молода е, жінка, їй до тридцяти років, і вона пише так само ці книги про молодих тридцятирічних е, людей, про дружбу, кохання, про їхні відносини. Можу сказати, що ця книга така досить легка. Я її брала для того, щоб почитати щось англійською мовою, і щоб це була не класика, а щось легке, сучасне, доступне. І, в принципі, результатом задоволена. Вона мені сподобалася, написано досить легко, хоч є тут деякі теми зачіпаються про політику, релігію, але дуже мало. І я на це не дуже звертала увагу. Мене більше цікавило саме відносини між цими двома подругами, тому що тут розповідається про дві, двох подружок, які виросли разом. Вони вчилися в школі, однокласниці. Одна стала відомою, дуже багатою письменницею і подорожувала по світу, інша так і залишилася жити в своєму невеличкому містечку, працювала в книжковій крамниці, здається, писала ще якісь статті для журналу і була незадоволена своїм життям, але вони спілкувалися і майже на протязі всієї цієї книги у них іде переписка, вони діляться своїми емоціями, своїм життям, але так і не можуть зустрітися. Чи зустрінуться вони і в чому там проблема відносин між ними, і чи це справжня дружба, чи ні, ви можете почитати. Якщо вам цікаво вивчати англійську мову і ви хочете почитати щось англійською, я вам теж раджу. Цю книгу досить легко і швидко я прочитала. Але ці книги є також українською мовою, тому, якщо ви не знаєте англійську, можете купити собі українською. Зважте на те, що тут вісімнадцять плюс книга, тому що є деякі такі відверті сцени. І загалом я її вам раджу. Це не якийсь такий глибокий психологічний твір, але є над чим подумати, і ця книга дуже-дуже сучасна. І остання книжка, точніше це дві книжки, тому що тут у мене перша частина і друга частина, два томи однієї історії «Доки я тебе не знайду» від відомого письменника Джона Ірвінга. Я е, купила ці дві книги саме через те, що читала цього автора інший твір «Правила будинку Сидру», який мені неймовірно сподобався. Але була трохи розчарована, тому що це така досить легковажна історія про американського ем, актора. І тут розповідається від самого його дитинства, як він, подорожуючи по Європі з мамою, шукав свого батька. Потім в другій частині більше розповідається про те, як він уже виріс, він був дорослий, як він добився своєї слави, отримав свій Оскар. Це така досить автобіографічна історія про самого письменника Джона Ірвінга. І багато дуже відвертих сцен, тому зважте, що це вісімнадцять плюс або навіть двадцять плюс. Так, і ем, не можу сказати, що ця книга мені дуже сподобалася, але читалася вона дуже швидко. Я ці два томика дуже швидко прочитала, тому що е, сам стиль е, автора мені, в принципі, подобається, якби було ось трохи менше е, якихось таких е, інтимних сцен і, можливо, це і нецензурної лексики, як він е, це все пише, але його історії такі динамічні, захоплюючі, мало описів, і вони дуже-дуже швидко затягують і дуже швидко читаються.
Отже, друзі, ось такі в мене були прочитані книги. Я вважаю, що досить багато книг у мене вийшло прочитати за цей місяць, трошечки більше. І е, сподіваюся, що вам це відео сподобалось. Е, пишіть е, свої враження, якщо ви читали е, подібні книги. Е, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей!